Всім привіт! Ви на каналі Kate, і сьогодні хочу розказати вам про українські бренди, які знаходяться на сейлах. Зараз дуже багато брендів повиставляло свої речі на розпродажі, і я хочу розказати вам, чому я обрала ці речі. Я їх обирала з точки зору якості, звісно, що ціни, чи вона є незавищеною, комбінабельності цих речей і ваших найчастіших запитів в мій директ. Нагадую, що не потрібно скуповувати все, що зараз я покажу. Треба детально аналізувати ваш гардероб і розуміти, чи ці речі впишуться в ваш гардероб і підійдуть саме йому. Тому найкраще, звісно, що готувати шопінг-лист завчасно, за кілька місяців, продивитися його перед сейлом, пріоритизувати речі, які би вам хотілося купити, і повідкидати ті речі, які ви точно не, вже не хочете купити, тому що, наприклад, змінився час, змінився сезон, змінились ваші побажання, змінилась трендовість і, можливо, якісь інші категорії змінились у вас. Тож, якщо вам цікава тема українських брендів, запрошую вас подивитись це відео. Перший бренд, який я вам хочу представити, це бренд VISH. Я нещодавно з ним познайомилась, він представлений в Києві в ЦУМі. Вони створюють такі речі більше в піжамному стилі, такому домашньому, затишному, такому коузі. І хотіла вам представити це костюм, який зараз на сейлі, в білому кольорі молочному, такий на зав'язках, в'язаний, і спідниця до нього. Можна носити окремо, я би носила, наприклад, топ з прямими грубими джинсами, або білими джинсами, або синіми, або просто з молочними брюками палаццо. Спідницю носила би, скоріш за все, з сорочкою, якоюсь смужку, або яскравою, або блакитною, або рожевою навіть. І можна, звісно, носити і разом. Це такий більш звичний варіант. Мені здається, до комбінабельності це як сукня. Тобто ви вдягли сукню, коли ми вдягаємо сукню, ви вдягаєте тільки взуття і сумку, і ви вже можете виходити. Тобто тут не треба нічого думати, коли вдягаєте цей топ і і спідницю, не треба нічого більше придумувати. Наступна річ – це річ бренду Ірина Тиднюк, якщо я правильно сказала. Ця сукня у них представлена вже кілька сезонів, і мені здається, що вона буде, в принципі, завжди популярною. З того, що я бачу по запитах клієнтів, вони хочуть саме таких романтичних, легких суконь. Вона є в міді довжині, є в міні довжині, біла, блакитна, чорна і, здається, рожева. Мені подобається саме біла, дуже класно буде, наприклад, брюнеткам. Дуже раджу. Наступна річ – це річ бренду Pirnay. Вони виготовляють речі такі домашні, мені здається. В принципі, на виходи їх можна використовувати, дуже гарно комбінувати їхні брюки піжамного стилю з такими рюшами понизу, з якимись грубими жакетами. Але я би хотіла показати вам топ з такого фіолетово-рожевої тканини, який дуже класно, мені здається, буде носити вдома з брюками, які вони також представляють на знижці рожевого або, знову ж таки, фіолетового кольору. Я такі речі дуже люблю носити саме вдома, вони зручні і ви завжди виглядаєте, скажімо так, для себе романтично, а не просто ніби ви знаходитесь в якійсь піжамі чи в якомусь домашньому халаті. В загальному це такий дуже жіночний варіант. Наступна річ – це річ бренду Mon Cheri, Mon cheri Store. Вона на знижці, це корсет чорний, жіночний силует створює. І на противагу ньому я хочу також показати корсет з джинсу. Він мені видається ще цікавішим, тому що мало хто з брендів шиє саме джинсові корсети. Таке цікаве рішення. Я би носила з якимись брюками молочними або з якоюсь легкою спідницею парашутом, або з спідницею вшитою по косій. Мені здається, це дуже класний варіант для літа. Можна одягати просто як топ, або одягати зверху жакет, або сорочку, і, або якесь літнє красиве легке пальто. Теж буде гарно. Так само це бренд Mon cheri Store. Тут у нас є сорочка в смужку вільного крою в такому піжамному стилі, і до неї також є брюки. Сорочку я, мабуть, раджу все ж таки більше, ніж брюки. Вона абсолютно вартує, мені здається, своїх грошей в такому легкому стилі. І дуже, мені здається, що буде личити класно брюнеткам, особливо яскравим. Блондинки можуть трошки губитись в цьому кольорі. Наступний бренд – це бренд Balcony Garment. Бренд такого затишного одягу. Знову ж таки, у мене дуже багато буде таких затишних брендів сьогодні. Я познайомилася з ним відносно давно, десь роки чотири тому. Купила собі такий лляний синій костюм. Вони на літо так само продовжують шити льняні речі, і зараз у них багато на знижці льняних речей. Але я хотіла б вам показати костюм меланжево-бежевого кольору для дому з котону, дуже приємний до тіла, тому що я перевіряла цей бренд, я міряла цей костюм, він у мене у самої є, просто в іншому кольорі. На знижці є як брюки, так і, власне, верх у вигляді кімоно. Inly Land – це бренд, як на мене, такий один з китів українських, української моди. Я сюди заходжу на цю сторінку як в музей, подивитись, роздивитись, надихнутись. У них однозначно є свій стиль. Це такий діловий стиль з таким натяком на легку жіночність, таку впевненість. У них дуже гарні тканини і фасони.
Я завжди задивляюсь, чекаю sale, якщо чесно, і хочу вам показати жакет з такої м'ятої тканини в рожевому кольорі, такому pinky, light pink. Вони називаються pastel pink. І також брюки і шорти до них. Ви можете обрати будь-що, чи шорти, чи брюки. Шорти такий більш літній варіант, брюки більш на вересень, мені здається, варіант, якщо ви йдете на хрестини, чи ви йдете як гість на весілля, буде прекрасно. Наступна річ цього ж таки бренду – це міді-спідниця з такими китичками в молочному кольорі. Вони пропонують її одягати з чорним топом, і я абсолютно погоджуюсь, це буде такий абсолютний мінімалізм. Спідниця виглядає дуже зручною, як на мене. Я би комбінувала з якимось низьким ходом, чи це будуть Мері Джейн, чи балетки, чи якісь в'єтнамки, чи фліп-флопи, будь-що, що ви можете одягти на літо. Але б я не комбінувала її з чимось нарядним, якимись човниками, підборами точно не комбінувала би. Дуже класна спідниця, я сама, якщо чесно, задивляюсь на неї. І ще одна річ, яку я би хотіла показати, це топ чорного кольору з тоненькими бретелями, такими елегантними, дуже жіночними. Буде красиво виглядати на таких е, тонких ключицях. Е, дуже гарний цей топ підійде дівчатам з невеликим або середнім розміром грудей. Ем, вони пропонують його носити з вільними брюками, і я абсолютно погоджуюсь, дуже красиво виглядає. Е, радила б розглянути цей топ. Давайте перейдемо до бренду Kachorovska. Я думаю, що багато вже хто знайомий з цим брендом. Вони перше почали виробляти взуття, далі почали створювати сумки і вже, до речі, перейшли на створення речей. У них дуже красиві є дощовики, сукні, які абсолютно класно підходять під їхнє взуття. І одна з речей, які зараз є на сейлі, це така досить об'ємна сумка, чорна з шкіри, з золотою фурнітурою, в такому стилі The Row. Зараз вони також стали випускати такі сумки. Дуже раджу придивитись, саме в чорному кольорі, також у них є і в бежевому, а в бежевому мені подобається менше, так як там йде така а, чорна, чорний шов, який, мені здається, виглядає менш ексклюзивно і менш дорого. Звісно, що я не могла не розказати вам про золоте взуття в цьому сезоні, і воно зараз коштує всього три п'ятсот, мені здається, абсолютно нормальна ціна для шкіряного взуття. Взуття на танкетці. Я обрала саме з такого більш приглушеного золота.
Але у них є на вибір також супер яскравого золота, але я би носила все ж таки в більш такому спокійнішому варіанті з такого м'ятого золота. І остання річ цього бренду, яка зараз на сейлі, яку б я хотіла вам показати, це в'єтнамки шкіряні. Якщо у вас немає ще в'єтнамок, то, мабуть, я би почала з чорних або білих. Також вони пропонують золоті і коричневі. Тому обирайте. І в цьому сезоні, до речі, саме актуальні в'єтнамки з низькою підошвою, не такі, як були, наприклад, в попередніх сезонах саме з високою. Далі хотіла вам розказати про один з моїх найулюбленіших брендів, так як я досить багато займаюся спортом і форма дуже велику роль грає в моєму житті. Я ретельно її обираю і тестую на собі дуже часто. І скажу чесно, що вісімдесят відсотків мого спортивного гардеробу складається саме з Norba. Після Norba я не хочу одягати більше нічого, так як це як друга шкіра. І одна з таких перших речей, яку я хочу вам показати, це сорочка, Voyage Short вони її називають, з тенселу, такого білого кольору, подовжена, і я думаю, що вона буде дуже красиво виглядати десь на морській рів'єрі. Також по місту її доречно одягати, мені здається, теж буде класно. І наступна річ – це купальник такого коралового кольору. Я би дуже радила одягати дівчатам, які є брюнетками. Блондинки, можливо, трошки будуть губитись в цьому кольорі. Мені подобається, що він такий мінімалістичний. І взагалі, якщо чесно, то в більшості я раджу саме мінімалістичні купальники, так як е, ви є прикрасою цього виробу. Не раджу купальники зазвичай з якимись великими принтами, суперяскравими, так, можливо, з якимись аплікаціями, але без яскравих кольорів. Наступна річ цього ж таки бренду – це такий топ. В них на знижці є бежевий, є мерехтливо-бежевий. Якщо чесно, я не можу роздивитись дуже великої різниці між цими двома кольорами, але обидва кольори мені подобаються. Я впевнена, що крою такого топу ви не знайдете серед інших брендів. Далі це молочний топ з таким, з американською проймою, закритий, дуже приємний до тіла. Я маю цей топ тільки в чорному кольорі, і, якщо чесно, то це топ, який я вже ношу більше трьох років. Він в чорному кольорі, так як спортивні речі, звісно ж, беруться дуже часто, він і досі не втратив свій колір, форму, дуже зручний і рекомендую придивитись. Хочу вам також показати такий менш спортивний топ. Це топ з трикотажу. Вони пропонують його носити з брюками.
Ще у них є цей самий топ і брюки в чорному і блакитному кольорі, але мені подобається саме в чорно-білому. Він виглядає досить так святково. Для дому буде дуже гарно, мені здається, як в літній, так і зимовий сезон. Тому пропоную розглянути. Ще одна річ, на яку я звернула увагу, це такий топ-кімоно, він вкорочений, молочного кольору. Саме в молочному кольорі я вам його раджу, так як в інших кольорах, мені здається, виглядає не так нарядно, не так святково. І взагалі, мені здається, білий колір завжди підсвічує обличчя, робить обличчя молодшим. Бачила цей топ вживу, виглядає надзвичайно гарно, дуже ніжно, особливо доречно, мені здається, він буде виглядати, якщо ви підете на йогу або на пілатес. І остання річ цього бренду, яку я вам хотіла показати, це купальник, який також на знижці зараз. Це топ і низ. В білому кольорі, в молочному, в кораловому, ви можете вибрати будь-який. Зараз він представлений в усіх розмірах. У мене є цей купальник саме в білому кольорі. І, якщо чесно, то він трошечки маломірить, так як у мене верх завжди S, низ S M, по-різному буває. То я собі купила верх в M розмірі і низ в ікс ель розмірі. Взагалі я здивувалася, що так може бути. Але, якщо чесно, трошки переборщила, то треба було купувати в L розмірі, так як коли купальники намокають, то треба враховувати, тканина трошечки збільшується. Один з таких брендів, який я дуже люблю, це бренд Хвоя. І обов'язково, коли я приїжджаю в Київ, я заходжу в цей магазин. Це такий must check в цьому магазині. Одна з таких речей, які попали в моє поле зору серед сейлу, це мюлі в чорному кольорі. Також можна роздивитись і білі, і сині, і коричневі. Але саме в чорному кольорі сітка мені виглядає дуже ніжно, доречно, дуже красиво. І дуже класно, що цей бренд підхопив саме цей тренд. Наступний бренд – це бренд Куш. Наскільки я знаю, в них є магазин в Києві, в Тернополі і також у Львові. І це річ з льону перша, брюки палаццо. Вони пропонують носити в костюмі. Можна також роздивитись їх детальніше на моделі. Вони на високій посадці, але тут треба бути трошки обережним дівчатам, хто хоче трошки візуально зменшити бедра, так як вони з защіпами. Защіпи зазвичай візуально розширяють бедра. Наступна річ цього ж таки бренду – це трикотажна сукня. Вони пропонують її в чорному, сірому і світло-бежевому кольорі. Мені дуже запала саме в світло-бежевому кольорі, так як вона Дуже класно комбінується з ковбойками, і коричневими, і чорними буде гарно комбінуватись. Вона з бахромою, бахрома і досі актуальна в цьому сезоні. Я би одягала цю сукню з якимось таким подовженим кольє, таким, може, як на мені зараз, або з жакетом зверху, з чимось таким грубішим по текстурі, об'ємнішим, для того, щоб створювати такий більш жіночний силует. Як ви знаєте, карго брюки, карго тематика зараз дуже актуальна, і хотіла вам показати таку сорочку карго вкорочену в бежевому кольорі. Вони пропонують її носити як костюм з бежевими, так само брюками карго. Я би одягала її трошечки цікавіше, одягала би з якимись світлими брюками, іншим по текстурі, можливо, атласними брюками, або з джинсами грубо, грубої, грубими, з такою заниженою посадкою. Ще одна дуже красива річ цього ж таки бренду – це біла сукня з затяжками. Як ви вже, можливо, помітили, затяжки, якісь такі драпірування на спідницях, на сукнях, на брюках зараз дуже актуальні. Треба бути трошечки обережним, можливо, якщо ви хочете зробити таким більш легшим низ свого тіла, тому на цю сукню я би більше звертала увагу дівчатам, які мають фігуру перевернутий трикутник або, можливо, яблуко. Наступний бренд – це бренд Low Posh, відносно молодий бренд. Я також маю річ цього бренду, це такий костюм з вкороченим топом і міді-спідницею високої посадки з льону. Мені дуже подобається, я кайфую від нього, особливо влітку. Хочу вам показати вкорочений такий топ, асиметричний, з таким легким драпіруванням. Взагалі асиметричні речі, чи це спідниці, чи це топи, вони візуально трішечки зменшують наші об'єми, тому якщо ви хочете обманути людське око, можна використовувати цей прийом. Наступна річ цього ж таки бренду – це льняна сукня. Вони мають цю сукню як в чорному, так і такому ванільно-молочному відтінку. Я міряла цю сукню, вона виглядає просто потрясно, якщо чесно. Радила б її на зріст десь сто шістдесят вісім і вище, щоб вона виглядала так само, як на моделі. І дуже подобається, так як вони обіграли ці стрічки на шиї, їх можна зав'язувати на шиї, їх можна зав'язувати в будь-який інший спосіб. В загальному дуже актуальна річ. Далі хочу вам показати дуже красивий тренч в такому блідорожевому кольорі. Блідорожевий колір зараз популярний не через Барбі, а саме через те, що він просто став актуальним ще до Барбі. Дуже красивий крій, гарно тримає форму.
Восени буде виглядати просто потрясно. І остання річ цього бренду, яка зараз на сейлі, це така денім спідниця міді довжини. Мені здається, вона підійде на зріст сто сімдесят і вище дівчатам. Такої красивої форми трапеція. Трапеція взагалі така форма, яка візуально може зменшити ваші бедра. Тому раджу подивитись на цю спідницю. Наступний бренд – це бренд The Lace. У них дуже бюджетні ціни. Насправді зараз я здивувалась, я знала, що це мас-маркет, але ціни просто дуже низькі. Мені дуже сподобалась їхня така трикотажна міді-спідниця. Вона би підійшла, мені здається, дівчатам середнього і вище зросту. Дуже гарна, яскравого кольору. Якщо вам хочеться саме яскравої речі в гардероб, мені здається, це саме вона. Наступна річ – це сукня кімоно з льону в чорному кольорі, міні. Вона йде на запах, ціна її дві двісті. Мені здається, це досить така адекватна ціна за льон. Я би комбінувала цю сукню з балетками або з Mary Jane взуттям, або з якимось спортивним взуттям. Також цього бренду я знайшла дуже красивий трикотажний сет, такий костюм топу бандо і заниженою посадкою спідницею. Порівняно з тою першою спідницею, яку я вам показувала в зеленому кольорі, ця трошечки тоньша, але не менш гарна і не менш класна. Мені вона подобається саме в цьому такому світло-жовтому кольорі. Як я вже казала, світло-жовтий колір дуже актуальний, дуже популярний в цьому сезоні, тому зверну увагу вашу на нього. Також бренд Over the Sea, я думаю, що багато хто з ним знайомий. Вони спеціалізуються на таких романтичних, легких сукнях, костюмах, такій жіночній сексуальності. Вони часто шиють шовку з якихось легких тканин, шифону, сатину. І одна з таких суконь, яку я вам хотіла показати, яка зараз на сейлі, це така сукня-комбінація в світло-жовтому кольорі. Якщо ви шукаєте якісь святкові речі, то дуже радила би подивитись сайт бренду Forsea Studio. Я також маю сет цього бренду, спідниця, топ і сорочка дуже класної якості. Комбіную в різних варіаціях, тобто сорочку можу одягнути з брюками іншими, максі спідницю можу одягти з якимось жакетом. Дуже багато варіантів. Якщо ви маєте такий сет, ви можете вже починати збирати свій такий капсульний гардероб, і це буде дуже хорошою такою основою. У них дуже багато сатинових речей, таких жіночних. Ви можете знайти тут спідниці як міді довжини, так і максі. І перша річ цього бренду, яку хотіла вам показати, це максі-спідниця в такому світло-оливковому кольорі.
Мені здається, вона буде дуже гарно, особливо брюнеткам, якимось таким яскравим. Комбінувала би цю спідницю з чорним жакетом або з сірим жакетом. І, мені здається, дуже класний варіант святковий на якісь дні народження або якщо ви гість на весіллі. Наступна річ цього ж таки бренду – це така максі-сукня з заниженою посадкою. Мені здається, таку сукню ви не знайдете серед інших брендів, тому я би дуже радила би придивитись до неї. Якщо ви хочете якусь таку яскраву річ в свій гардероб, то мені здається, це саме та річ. Це сукня з розрізами міді довжини, з такими дуже елегантними тонкими бретелями, в красивому яскравому червоному кольорі. І, мені здається, підійде як брюнеткам, так і блондинкам. Один з таких моїх улюблених брендів – це бренд Dove. Вони більше спеціалізуються на таких базових речах, спокійних. Ви ніколи не знайдете у них якихось супер яскравих кольорів. Такі джинси Moms, вони ще представлені у них в усіх розмірах. Ціна їхня всього дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень, з високою посадкою, вони в такому яскраво-білому кольорі. Також на противагу ним я пропоную розглянути джинси пряміші, довші, в молочному кольорі, якщо ви шукаєте. Обидві пари дуже гарні. Така дуже класна повсякденна база, і вони мало домішують туди еластану, тому вони не будуть швидко розтягуватися. І остання річ цього бренду, яку хотіла вам показати, це такі шовкові брюки в чорному кольорі. Дуже подобається, коли шовк комбінує з чимось таким грубим, наприклад, з якоюсь в'язкою, наприклад, з довгим кардиганом, в'язаним з кашеміру, буде дуже красиво виглядати. Один з таких дуже класних брендів, які спеціалізуються саме на в'язаних речах, це бренд Wool Happen. У мене є цього бренду сукня, яку я ношу вже, мабуть, роки чотири. Мені дуже подобається, вона не перерозтягується. Звісно, що в'язані речі потрібно зберігати відповідно, вони не повинні висіти на вішалці, для того, щоб вони не змінювали свою форму. Одна з таких речей, яку хотіла вам показати, це такий яскраво-зелений светр. Мені дуже подобається його довжина. Зараз ціна його всього тисяча п'ятсот гривень. Такий базовий колір, якщо ви шукаєте щось яскраве, якщо вам набридли бежеві, сірі, чорні речі, то е, можна обрати такий. Е, також вони пропонують такий лонгслів, напівпрозорий, в'язаний. Е, я би одягала його з якоюсь контрастною білизною, можливо, щоб вона трошечки виглядала. Е, носила б його під низ під жакети, і також мені подобається їхнє рішення з такими зав'язками на руки, тобто ви можете фіксувати ось тут, і буде виглядати дуже оригінально. Навіть якщо він буде виглядати з-під жакета, також це буде доречно. І останній бренд, про який би я хотіла сьогодні з вами поговорити, це бренд Bobkova. Вони створюють такі повноцінні капсули, де ви можете одягтись з ніг до голови.
Одна з таких речей, на яку б я звернула вашу увагу, це білі брюки. Такі дуже оригінальні, в них такий оригінальний крій на запах, такий нетиповий абсолютно. І зараз на них знижка аж п'ятдесят відсотків. Наступні брюки, ті самі брюки, але в чорному кольорі, як на мене, вони виглядають трошечки по-іншому. Вони з іншої тканини, такої як більше плащової тканини, і також на них знижка п'ятдесят відсотків. І також хотіла вам показати сукні цього бренду. Одна з них на таких тонких бретелях, можна носити без білизни, і інша з такими більш об'ємними грубими бретелями, де можна одягати білизну. Вони в такій довжині максі. Обидві мені дуже подобаються, і вони також йдуть в останньому розмірі, в останньому екземплярі, тому встигніть придбати. Всі речі, про які я сьогодні розповідала, будуть додані в опис до цього відео. Ви можете перейти по лінкам і подивитись, роздивитись ці речі детальніше. Дякую, що дивились це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і я відкрила для вас нові українські бренди. Також попрошу вас підписуватись на мій канал, якщо ви хочете більше українського контенту про моду і стиль від мене. Лайкайте це відео, якщо вам дійсно вам сподобалось. І всім па-па!